1654 рік. Польське військо чисельністю у кілька тисяч іде на Поділля, зметавши все на шляху. Одне з наступних місць – невеличке укріплене село Буша. Гарнізон – кілька сотень козаків і місцевих селян. Шанси практично нульові. Жінки, чоловіки, старі, юнаки стали поруч із козаками. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю. Буша не мала високих мурів чи гармат. Її сила була в людях, які знали: якщо вони впадуть, сусідні села будуть вирізані. Поляки сподівались на швидку перемогу, але були відбиті вперше, вдруге, втретє. Козаки бігли по дахах, стріляли з вузьких вікон, підпалювали барикади. Залишки оборонців сховалися в пороховому льоху. Серед них Олена Зависна. Побачивши, що ворог от-от захопить льох, вона зробила вибір, який пам'ятають століттями: підпалила смолоскип і кинула в порох. Вибух зніс і ворога, і оборонців, але не дав захопити Бушу живцем. Маленьке село стало символом того, що українці здатні чинити опір, навіть коли вже нема чим. Історія Буші – це історія про честь, біль і готовність стояти до кінця.